Людей ошукують як доволі традиційним способом, до прикладу, під приводом зняття порчі, так і використовуючи сучасні інформаційні технології. Начальник міліції Городоцького району Олег Гриб розповів про найпоширеніші на сьогодні види шахрайств та про те, як від них вберегтися. Як зазначив Олег Гриб, протягом минулого року працівниками районної міліції до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про вчинення сімнадцяти шахрайств, встановлено особи сімох підозрюваних. Отож, пам'ятайте, що шахраї – це чудові психологи, вони грають на людських почуттях та емоціях, і їхні жертви не встигають озирнутися, як власноруч передають їм свої заощадження та цінні речі. Якщо все ж таки ви стали жертвою шахраїв, одразу повідомляйте за телефоном сто два. Тільки в такому випадку правоохоронці зможуть за гарячими слідами затримати зловмисників.
На сьогоднішній день е, дуже широкого поширення набувають такі види кримінальних правопорушень, як е, шахрайства. З метою їх упередження та недопущення на території району я хотів би навести приклади е, скоєння таких шахрайств по території області, ну і взагалі по території України. Перший вид шахрайства – це шахрайство по мобільних телефонах. Коли звертаються до потерпілого, повідомляють, що хтось з рідних, близьких попав в неприємну ситуацію, представляються працівниками правоохоронних органів і з метою вирішення питання пропонують заплатити кошти, перерахувати або на картки- картковий рахунок, або скинути на мобільний телефон. Як правило, ці випадки трапляються в ранішню пору доби, люди погоджуються, перераховують кошти і таким чином стають ошуканими злочинцями. Другий вид шахрайств – це шахрайство е, також через карткові рахунки, коли телефонують, представляються працівниками банків, шляхом обману за- заволодівають картковими рахунками і таким чином знімають кошти з карткових рахунок. Третій поширений вид шахрайства – це шахрайство по інтернету. Це з метою придбання якогось певного виду товару, наприклад, е, транспортного засобу. Люди відшукують в інтернеті транспортний засіб, зв'язуються з продавцем, продавець пропонує перерахувати кошти на е, картку, там приблизно тисячу чи дві тисячі гривень. Люди перераховують, а в кінцевому результаті, коли приїжджають за транспортним засобом, такого чоловіка, який би продавав цей транспорт- транспортний засіб, його взагалі немає, він відсутній. Таким чином стають ошуканими е, на, на ті кошти, які вони перерахували. Також поширені види шахрайства вже такі класичні, як зняття порчі, зустрічають на вулиці, це, як правило, особи ромської національності, зустрічають на вулиці, е, пропонують зняти порчу з рідних, близьких, і таким чином заволодівають грошима, коштовностями, е, обручками, сережками, все, що в потерпілого є в наявності, він практично все віддає.
Ну і продаж лікувальних е, препаратів або лікувальних поясів, та також по, чи по оголошенню, чи по інтернету люди відшукують такі лікувальні препара- препарати, перераховують кошти, а в кінцевому результаті виходить, що лікувальний препарат є неефективним або взагалі бездіяльним.